Як виховати благочестивих дітей. Розділ 2. Побудова міцної основи. Тож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялась, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його. Євангелія від Матвія, 7 розділ, з 24 по 27 вірші. Після того, як ми проаналізували своє минуле і те, як воно впливає на наше виховання дітей, ми тепер зосередимося на тому, що ж означає будувати міцну основу для своєї сім'ї. Біблія дуже чітко говорить про те, як наші переконання впливають на наші дії в житті. Питання в тому, чи знаєте ви, у що ви вірите і чому. Та більше, чи в змозі ви пояснити своїм дітям, у що ви вірите, чи ваші дії і рішення відображають ваші переконання, чи ваше життя є таким, що ваші діти захотіли його наслідувати. Для початку погляньмо, що Ісус говорить нам про побудову міцної основи. У 21 вірші 7 розділу Євангелії від Матвія Ісус говорить, що тільки ті, хто чинить волю Отцю, увійдуть у Царство Небесне. Яка ж воля Отця, нашого Господа? Лука 10:27 дає відповідь на це питання. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього як самого себе. Євангелія від Луки, 10 розділ, 27 вірш. Який стосунок це має до побудови міцної основи? Те, як ви проживаєте своє життя і чого ви навчаєте своїх дітей, закладе основу для вашої сім'ї, яка допоможе сформулювати підґрунтя на все їхнє подальше життя. Існує три ключі до побудови міцної основи, а саме, у що ви вірите, як ви живете, чого ви навчаєте ваших дітей. У що ви вірите? Важко закласти міцну основу, якщо ви не знаєте, у що ви вірите. А знати, у що ви вірите, важливо для того, щоб прищепити біблійні цінності вашим дітям. Обоє наших батьків дали нам як надбання розуміння, у що ми віримо, і розуміння того, наскільки важливо, щоб ці переконання стали нашими особистими. Одна справа, коли ви просто як батьки маєте свої переконання, а інша – навчити своїх дітей тому, у що ви вірите. Вони мусять бачити, як це працює, як про це говорять, як це проявляється у ваших діях, щоб вони могли почати формувати власні переконання. Основою наших переконань є: перше. Ісус – це Господь, який прийшов на землю, щоб померти за наші гріхи. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірував в Нього, не згинув, але мав життя вічне, бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Євангелія від Івана 3:16, 17 вірш. Друге. Ісус воскрес, щоб засвідчити свою владу над смертю. Коли бо ми віруємо, що Ісус був, умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Перше до Солунян, 4 розділ, 14 вірш. Третє. Ми, як грішні люди, можемо отримати дар спасіння від Ісуса через визнання своїх гріхів, вірячи в Ісуса і слідуючи за Ним. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. До Римлян, 6 розділ, 23 вірш. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. До Римлян, 3 розділ, з 22 по 25 вірші.
Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. До Римлян, 10 розділ з 9 по 10 вірші. Четверте. Ми показуємо свою любов до Бога, коли проявляємо Його любов до тих, хто навколо нас. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. 1 Івана 3:23. П'яте. Одного дня Він повернеться і забере нас на небеса для вічності з Господом. Коли бо ми віруємо, що Ісус був, умер і воскрес, так і покійних через Ісуса проведе Бог із ними. 1 до Солунян, 4 розділ, 14 вірш. Як ви живете? Знати, у що ви вірите, важливо. Ви повинні могти розповісти іншим, у що вірите, і саме це має визначати, як ви живете. Перше послання від Івана 3:18 гарно це пояснює. Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. 1 Івана 3:18. Саме в цьому більшість із нас зазнає невдач. Ми говоримо про те, у що віримо, але наші дії часто цього не відображають. Якщо ви подивитесь на наші банківські рахунки чи на наші графіки, то побачите, що наше життя часто складається з пріоритетів, які базуються на тому, чого хочемо ми, а не тому, чого Бог хоче для нас. Ми кажемо, що ми послідовники Христа, проте нам важко давати десятину. Ми живемо для себе на власний прибуток, а жертвуємо лише з того, що залишається. Але Біблія вчить, що ми маємо спершу віддати Йому, а Він забезпечить нас всім іншим необхідним. Ми говоримо про слідування за Христом, але скільки часу приділяємо читанню Біблії і розмові з Ним кожного дня? Ми говоримо про любов до ближнього, але чи справді ми проявляємо любов до тих, хто не схожий на нас? Чи наші діти бачать, як ми своїм часом і ресурсами допомагаємо тим, хто потребує? Це була сфера, над якою мені доводилось працювати. Мене виховали Так, що я знав правду про Божу любов і те, як прийняти Христа як свого Спасителя. Проте мені знадобилося багато часу, щоб це зрозуміти і жити життям, яке повністю підпорядковується Йому. Впродовж великої частини свого свідомого життя я розділяв кожну сферу свого життя. Ця сфера була для Бога, інша ж для моєї сім'ї, ще якась для мене. Я думав, якщо віддам Богові його сегмент, я можу робити з іншими сферами все, що мені заманеться. Я зрозумів, що помиляюся. Бог прагнув усього мене, а не лише ту частину, яку я хотів віддавати. Він хотів, щоб я відпустив контроль і довірився йому. Пройшло багато часу, перш ніж я зміг це зрозуміти і втілити в життя. Але життя в підпорядкованні йому варте того. А втім, я пережив свою частку болю на шляху до цього. Я був вихований у середовищі, яке говорило про Бога і любов, але часто так не жило. В нашому домі було повно осуду щодо людей, які жили гріховним життям, і вкрай бракувало прийняти того факту, що ми всі грішники. Існували види гріхів, деякі були прийнятними і про них не говорили, інші ж підлягали осуду. Стиль життя, який відрізнявся від нашого, засуджували і зневажали, а от на плітки, заздрість і гордість часто не звертали уваги. Духовне звання цінувалося більше, ніж дії, але життя людей з церкви виглядало зовсім не привабливим для тих, хто не був членом церковної родини. Стиль вашого життя відображає ваші справжні переконання. Ви не можете стверджувати, що любите інших, якщо ви не показуєте цю любов у тому, що ви робите. Як ми навчаємо своїх дітей? Ми повинні знати, у що ми віримо, проживаєте те, у що ви вірите. І наостанок, як батьки, ми повинні навчати наших дітей, що правильно, а що ні. В Приповістях у 22 розділі 6 вірш гарно сказано: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Приповісті, 22 розділ, 6 вірш. Наскільки добре ви це робите?
Чи показуєте ви своїм дітям, якою дорогою їм слід іти, чи ж залишаєте цю роль іншим, як от вчителям у школі чи в церкві або їхнім друзям? Чи навчаєте ви своїх дітей, що правильно, а що ні? І моральних цінностей, згідно з якими їм слід проживати своє життя. У сьогочасній культурі суспільство вчить дітей, що будь-що є прийнятним, якщо ви вважаєте це правильним і що не існує морального поняття добра і зла. Але таке вчення приведе наших дітей до неприємностей, потенційно великої шкоди і викликів у їхньому житті. Ми не можемо нехтувати важливістю навчання наших дітей і створенням відкритого середовища, в якому вони могли б ставити запитання і дізнаватися, що Біблія вчить нас про ці речі. Як навчати своїх дітей? Існує багато способів, як навчати інших, але все починається з того, щоб самому стати учнем. Ви повинні вчитися і досліджувати. Важко вчити їх, якщо ви самі не завжди прагнете до навчання. Вам слід шукати відповіді на свої запитання в Біблії та інших джерелах, які допомагають поглибити ваші знання і розуміння. Бути допитливим і спраглим до знань – це найкращий приклад для ваших дітей. Допоможіть їм бути допитливими і ставити запитання. Коли вони щось запитують, не відповідайте фразою «бо так каже Біблія», а радше навчіть їх знати відповідь самотужки через дослідження Біблії і того, що вона каже. Важливо, щоб діти бачили вас за читанням Біблії. Ще один спосіб навчати своїх дітей – показувати їм, як ви витрачаєте свої гроші і що саме ви віддаєте Господу. Зробіть пожертвування їхньою звичкою, навчаючи їх віддавати Богові одразу ж, як вони отримують кишенькові чи гроші за виконання домашніх обов'язків або іншу додаткову роботу. Тут важливо почати практикувати це у ранньому віці, щоб вони також зробили це пріоритетом у своєму житті. Виділіть час і з'ясуйте, чого навчають ваших дітей у школах. Обговорюйте те, що вони вивчають, і давайте їм час на запитання і на з'ясування того, чи і в яких спосіб те, що вони вчать, відрізняється або не відрізняється від того, що ви вірите. Вам слід ставити запитання як до вчителів, керівників, та й до своїх дітей, щоб знати, чого їх навчають. Як батько чи мати, ви є найважливішим учителем у житті ваших дітей. Зробіть це своїм пріоритетом. Ці вірші допомагають окреслити орієнтир для вашого життя. Любіть Господа, підкоряйтеся Йому, заповідям з Біблії. Повторюйте їх знову і знову, обговорюйте їх повсякчасно. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і своєю душею своєю, і всією силою своєю, і будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Повторення закону, 6 розділ, з 5 по 7 вірші. Це лише декілька прикладів, як можна навчати своїх дітей. Ми поговоримо про більше ідей у наступних розділах. Я б хотів завершити віршем з книги Псалмів, 78-й Псалом, 7 вірш. «І положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, Його ж заповіді берегтимуть». Наша роль як батьків полягає в тому, щоб навчити наших дітей про Бога і Його науку, для того, щоб приготувати їх до рішення, яке, як ми сподіваємося, кожен з наших дітей прийме самостійно рішення слідувати за Христом, що може дати непохитна основа для вашої сім'ї. Вона забезпечує послідовність, чіткість, істинність і любов. Це підвалини для мудрості і мудрих рішень у їхньому житті. Слава Богу! Амінь.